Вітаю, мої любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Чим я займаюся сьогодні в неділю? Я розпускаю светри. Справа в тому, що в четвер я була по справах в центрі міста. Дві з половиною години я не могла потрапити до банку, бо була повітряна тривога, банк, <laughs> банк був зачинений. Мені, ну, взагалі-то нічим було себе зайняти, а якщо я вже приїхала, то ну, куди мені було діватися, тому і справи ж, крім того, справи треба було вирішити. Що робить в таких ситуаціях жінка? Ну, ну, люба жінка. Вона йде по крамницях. І треба ж було, щоб в цей день був найдешевший день в секонд-хендах, в які я зазвичай не потрапляю. А тут так трапилось, дві крамниці, і в, обо, в обох найдешевший день. Щоправда, трошки дорожче, ніж в тих, які я ходжу зазвичай. Тобто в одній був тридцять чотири гривни кілограм, а в іншій тридцять дев'ять гривень кілограм. Ну, звісно, я взяла не тільки речі для розпуску на в'язання, тобто під пряжу. Я багато ще гарних речей взяла, тому що це був дуже вдалий, мабуть, завоз у крамниці. Одягнула себе і сина. Ну, більше <laughs> нічого, тільки пару шкарпеток новеньких чоловіку взяла. А так, накупила собі купу гарненьких футболок, сину неймовірну кофтинку. Я, я вам наприкінці цього сюжету її покажу. І дуже крутезну куртку на осінь. Ну, це, мабуть, показувати не буду, вона велика, важка. В кадрі не вміститься, але ви ж, ви ж мене знаєте, я нічого не вигадую, завжди кажу вам правду і можете мені повірити. Куртка неймовірна. Ну, добре. Але що ж я ж взяла, що стосовно пряжі? В одному, в одній крамниці я накупила тільки одяг для себе та для синулі, а ось в іншій светрики під пряжу. Спочатку про приємне, бо було і не дуже приємне. Приємно – це ось цей кардиганчик. Це я вже підготувала під розпуск, я розпорола його на деталі. Це ручна в'язка була. Ось такий цікавий колір. Це, це вовна, це сто відсотків вовна, але вона така фантазійна. Це був комір, я розпустила окремо комір, тому ось такий клубочок ще не перемотувала на моталці. Як ви бачите, фантазійна сто відсотків вовняна пряжа. Я вже помітила деяку тенденцію, що коли береш в секонд-хенді речі Ручної роботи, які в'язальниці в'язали, то в'язали, то вони намагаються брати саме сто відсотків вовну. Якщо вам потрібно точно, щоб то було сто відсотків вовни, то беріть і обирайте, і шукайте речі ручного в'язання. Чомусь так, уже не перший раз я з цим стикаюся. Ось перевірте мене, дівчатка, якщо хочете, але ось так воно є. Це ручної в'язки кардиганчик, ось тут, бачите, петельки зроблені, планка хустковою в'язкою. Такий, знаєте, він, в принципі, був і мого розміру. Але ось це з лиця, він виворотньою гладдю пов'язаний і тут прикрашений знятими петлями. Але вкупі, коли він був зібраний, він виглядав якось підстрокувато. <laughs> Вибачте мені це слово, але ну, куди ж тут подінешся, від правди нікуди не дінешся. Він не дуже гарно виглядав в плані, пов'язаний непогано, все, але якось підстрокувато. Не дуже вдала модель, резинки понизу немає, по рукавах теж оздоблення як такого, такового немає, але був гарно зібраний, гарно пошитий. І розпускався, в принципі, без ніяких проблем, як і більшість речей, що пов'язані вручну. І на згадку про цей кардиганчик мені залишили, залишилися ось ці п'ять таких ось перламутрових гудзиків, але це ж не справжній перламутр, на жаль, хоча буває справжній інколи. Але це пластик, ну, все одно гарні, десь вони колись знадобляться. Ось це така перша річ, яка мене порадувала. Друга річ, яка теж мене порадувала, це ось цей великий кардиган, дуже важкий. Мабуть, він більшу частину ваги на себе взяв. Це теж сто відсотків вовна, це одразу відчувається, дівчатка, хто вибирає в речі, пряжу, той знає. Але тут все, <laughs> тут все, мабуть, хтось вчився в'язати. Хтось купив дуже гарну дорогу пряжу, тобто і тепер я знаю, коли я стала дивитися англомовні і не тільки блоги, я знаю, що за кордоном натуральна пряжа, вона дуже дорога. І хтось вчився в'язати, вчився на натуральній пряжі, і бачите, ви тільки подивіться, щось тут трапилося з цим регланом і з цим рукавом. Бідося яка. Так, хтось вчився, вчився, намагався, намагався, така бідося сталася.
Ви бачите, який він кургузенький такий, стягнутий. Ой, божечки, він взагалі не тягнеться, ну, жах. Тим більше я вважаю, що спиці обрані не дуже вдало. Тут майже, ну, на мій погляд, треба було взяти спиці, спиці більшого розміру, щоб було більш таке м'якеньке полотно, але, ну, то таке. Теж комір. Дивіться, ну що то за комір, це щось, щось таке. Хтось, я ж кажу, хтось вчився. Мабуть, хотів одразу з наскоку так взяти і пов'язати. Дивіться, от якщо зібрати, і там мала би бути застібка, то, то що то за такий теж кругузенький такий, а, мабуть, бажали гарний такий комір, який лягає на плечі, але що плечі ось цим регланом вийшли жахливі, що цей комір. І я так зрозуміла, що майстриня врешті оце все пов'язавши і зробивши оце нещастя з коміром, зрозуміла, що все геть погано. Як то часто буває, не перше, не перше з таким стикаюся, знову ж таки. <laughs> Майстриня все кинула, розпускати не стала і просто відмовилася продовжувати. Бачите, планок тут немає. Планки майстриня так і не пов'язала. Так, рукави навіть вшила. Ну, ось тут. Ну, тут не важко буде. Господи, як, як вона їх вшивала? От це я не подивилася. <laughs> Так, чудово вона їх вшила. Тобто, ну так, я ж кажу, хтось вчився в'язати. Добре, не будемо дуже строгі до людини, яка тільки вчилася. Але завдяки неї, їй, їй, скажімо так, я отримала, ну, ось тут, ну, більше кілограму пряжі. Дуже гарної, дуже якісної вовни. А, нам треба буде, не знаю, навіть не знаю, що з, так, з такої кількості я пов'яжу. А, зазвичай, коли я беру річ, я вже бачу навіть, що я з нею пов'яжу. Тут я не бачу, але пройти повз такої пряжі я просто не могла. Новенька, дуже якісна, дуже красивий темний колір ночі. Я її забрала, розпускатиму, а потім подивлюся, що ж я з неї буду робити. Ну, щось, щось таке вигадаю, дівчатка, ну, ви ж знаєте, не сумнівайтеся в мене, в мені. Скажу тільки, що цей кардиган довгий. Тут в кадр, в кадр воно не, не влазить, але кардиган довгий це. Тобто пряжі, я ж кажу, пряжі тут, о, бачите, ось як от, от скласти, пряжі тут багато, дуже якісної пряжі.
Взагалі, усі светри, що я взяла в той, в тій крамниці, коштували мені разом з пакетом вісімдесят дев'ять гривень, три з них це пакет. Ось, уявляєте? І це все така якісна, оце вовна, це сто відсотків вовна, і це радість моя у той день, окрім того, що я знайшла гарні речі для синулі, для себе, щоб носити. А далі була і така не дуже приємна річ. Був ще один кардиганчик меншого розміру, більш світлого кольору. Якщо це зовсім колір ночі темний-темний, то то був темно-синій, насичений такий темний кобальт. Дуже красивий колір, <laughs> але уявляєте, дівчатка, я коли все це нагрібла собі, я його не донесла <laughs> до каси, десь я його загубила по дорозі, і коли вже вдома помітила, і навіть з корзини, коли на касі збирали, не помітила, ну якось не помітила, не донесла я його. До каси не заплатила і не купила. А шкода, то, то теж була сто відсотків вовна і дуже красивий колір. Хоча і не такий великий кардиган, менше пряжі, але все ж таки пряжа і дуже якісна. Ну, ось таке буває. Ось такий гав я наловила. Далі на цьому мої гави не закінчилися, дівчата. Зараз я вам буду показувати по мірі наростання свої проколи. Зараз пошуршу пакетом вам і покажу. Ой, буває, дівчата, і на старуху проруху. Я не знаю, як можна так українською сказати цю фразу, але, мабуть, є аналог, якщо ви знаєте, будь ласочка, напишіть, я ще не гуглила, не дивилася. Так, дивіться, цей неймовірний колір. Я пройти повз не могла. Мабуть, треба було, але не могла, та й ціна була ну зовсім смішна. Я собі вирішила, якщо в мене не вийде його розпустити, то й грець з ним, просто викину. <laughs> Ну, такое. І ось, ось така ось колір. Я так хотіла в той день, де і взагалі-то зараз мене дуже тягне на яскраві, красиві, насичені кольори. Мабуть, душа требує чогось, серце потребує чогось такого яскравого, що підійме настрій, бо зараз всім важко. Бачила, дівчата, влоги ваші, можливо, не всім відповіла, тому що буває, ну, просто важко. Ну, добре, всім важко. Я просто бачу, бачила і бачу, і дивлюся, і слухаю. І, знаєте, ви коли знімаєте так відверто, як от я вчора дивилася, то це прямо до глибини душі. Це дуже круто, коли ви так відверто ділитеся своїми думками. Це дуже підтримує, продовжуйте, дівчата, це дуже круто. Ну так ось.
Бачите, я тут вже почала розпорювати, і це жах. Я, я відчувала, що це буде жах. Я, бачите, воно пружинить. Я відчувала, що тут не просто пряжа. Бачите, як воно пружинить. Тут е, щось таке з резинкою. Розпускається жахливо. Шов розпорюється жахливо. Нитка пружинить. Точно вона з резинкою. Якщо чесно, було б ідеально пов'язати з цієї тоненької пряжі, з резиночкою, тоненькі шкарпетки. По ножці вони будуть тепл-, тепленькі, це акрил, це не, навіть не, не напіввовна, це акрил. А я взяла, скажу, взяла, тому що хотілося ось таке яскраве. Шкарпетки будуть чудові. Якщо мені вдасться його розпустити і пов'язати шкарпетки, вони будуть м'якенькі, вони будуть щільно, але не, не туго облягати ножку, будуть дуже зручні. Саме завдяки тому, що воно м'якеньке, воно не кусюче і воно тягнеться. І шкарпетка буде тягнутися добре і добре облягати ножку. Ось якщо так, от бачите, на руку, то добре воно буде лягати. Ну, я вже кажу, що тут, ну ви бачите, тут я вже на, на, напортачила. Навіть мої окуляри, навіть додаткове освітлення, все це не дає гарантії того, що мені вдасться все без великих потерь нервових та ниткових, все, все залишити. Ну, добре, йдемо далі. Це перша така печалька. Печалька, печалька. Друга печалька взагалі жахлива, тому що наступний светр в мене вже двічі вилітав просто. Один раз під стіл полетів через всю кімнату, а інший раз, ну, майже не долетів до мусорної корзини. Кошику. Так. Я вже з нього <laughs> знущалася, як я могла. Ай, дівчата, хто бере светри розпорює, ті знають, що тонкі светри розпорювати дуже важко. Знову ж таки, бачите, на що купилася? На яскравий колір. Ну, така я вже, ну, така я вже. Купилася на яскравий колір, розпорювати ось нитка. Ось така тоненька вона йде. І знову пружинить. Так, так, трохи пухнаста і трохи пружинить, це теж акрил. Ну, я не буду казати, що, що це щось дуже гарненьке, ні, це акрил, дівчата. Але ні, нічого поганого в цьому нема.
Взагалі, якщо казати про людей, у яких алергія взагалі, або про шкарпетки для сну, бо не хочеться, щоб вони кусали, хочеться м'якеньке. А крім того, не забувайте, що більшість речей для дітей маленьких в'яжуть саме з акрилу, щоб не було алергії. Ніхто ж не знає, чи є у маленької дитини алергія. Це ж ще виявити треба, не хочеться ризикувати. Ну так ось. Можна було б в дві нитки пов'язати, можна в одну, ну це вже знущання, мабуть, в дві краще. Дівчата, хтось з вас мені писав, вибачте, запам'ятала, хто писав мені, що розпускає тоненькі светри. Як у вас нервів вистачає? Ось напишіть мені в коментах, як у вас на це вистачає нервів. Так, один рукав я розпустила, зараз покажу клубочок. Оце клубочок з одного рукава. Я таки його домучила. Тут, тут, господи боже мій, тут я розпустила, вже шов розпустила, тут я спробувала і вже поняла, зрозуміла, що це буде жахіття. Ну, не видно, дуже, дуже, скажімо так, дуже погано видно той шов, і щоб його, важко його розпустити, розпороти, щоб не пошкодити основне полотно. А як пошкодиш, то воно вже не дуже, воно там вже дірочки, треба робити вузлики. Ну ось, знову купилася на колір зараз. І оце муч, мучилася з цим. В четвер взяла, з п'ятниці з вечора, в суботу, оце я з ним мучилася, все, що я зробила. Ну і підготувала ось цей блакитний до розпускання. Ось, дівчата, така моя неділя. Отаке я зараз роблю. Хочу поставити моталку, перемотати цей і, мабуть, перемотати ось цей. Подивлюся, що тут напортачила ось ця, ця майстриня. Ну так, як я й думала, вона не в'язала реглан в кругову, вона його зшила. Це було зшивні деталі. О, це теж буде маленький квест з розпуски тих деталей. Дівчатка, а ось і фантастичний, обіцяний мною кардиган для синулі. Якщо чесно говорити, дівчата, мені здається, що інколи просто не варто навіть братися за спиці, коли бачиш у крамниці таку річ і купуєш її зовсім новеньку, зовсім гарненьку, зовсім суперову. Так, я в захваті від того, що я знайшла. Ну, ось дивіться, вона знову ж таки зовсім нова. Не втомлюся е, говорити вам, що я беру тільки нові речі. Бачите, бачите, це манжети. Вони новенькі, не затерті жодного разу. Це я зараз навіть не про естетичний вигляд цієї неймовірно красивої зеленої пряжі.
Щодо застібки, вона працює ідеально. Бачите? Ви тільки подивіться, тут хутровий із штучного хутра підклад. В рукавах ось такий синтетичний подклад. Так, теж з капюшончиком. Дивіться, і м'якенький хутровий. Це таке на ранню осінь, коли тільки-тільки прохолодно стає, а ще не якусь куртку тепленьку одягати, але можна вдягнути вже такий кардиганчик. Зовсім-зовсім новенький. Я від нього була в захваті. Дівчата, що найцікавіше, ну дивіться, тут пахви. Жодного разу ніхто не вдягав цю річ. Низ, резинки не затерті, не закашлачені, не потягнуті. Це все зовсім нове. Я ж кажу, це все в найдешевший день. А колір, дівчатка, я у захваті. І ось, і ось куртку теж я знайшла неймовірно теж гарно. Але якщо вже ми про в'язання, то я вам показала ось цю спереду, зі спинки тут просто ось така виворотня гладь, а тут коси спереду. Я в захваті від цієї кофтинки. Малому мого, моєму в цьому року, в цьому році йти до школи. І ось таку крутезну штуку, ось, тут ще, дивіться, ось щось тут є. <laughs> Я не знаю, що він там буде, гумка або цукерки ховати, але щось він там буде ховати. Ну ось, дівчата, я не знаю, тут я все вкупі купувала. В одній крамниці, як я казала, вісімдесят дев'ять гривень, з пакетом мені коштувала, в іншому вісімдесят шість гривень. Скільки конкретно коштувала ця кофтинка вкупі зі всіма іншими речами, я не можу казати. Але, ну, мабуть, ну тридцять, ну сорок гривень. Ось це. Ну, ви уявляєте? Ну, ось, ось така річ. Ось таке я знайшла. <laughs> Я вже навіть я не засмучувалась через те, що дві з половиною години ото мандрували центром міста по крамницях, тому що була повітряна тривога. Але ж я знайшла такі класнючі речі. Це дуже-дуже круто, це шикарно, шикардос, як каже моя донька. Ось це я хотіла вам показати наприкінці, і ще трошечки, трошечки є що показати.
Я казала, що розпущу дві речі. Одну, ось той блакитний кардиганчик я встигла розпустити. Бачите, в мене скільки ниточок вийшло. Але темно-синій все ж таки не розпустила. Мені дуже хочеться зробити це відео, змонтувати і поділитися а, ним з вами саме в неділю, тому що в мене ще багато планів на наступний тиждень. Тому, ну, ось те, що є саме на цю годину в неділю. Як ви побачите це відео, ви будете знати, що саме це в мене є. Ні за, ні за що я більше не бралася, нічого, ні, ні топ свій не дов'язувала, <laughs> ні шкарпетки чарівні не дов'язувала, ні бактус, нічого. Але я постійно зайнята. Чого і вам бажаю, це рятує, це лікує, це дозволяє зберегти здравий глузд. А, і я не знаю, це, це взагалі дозволяє жити. Від всього серця, любі мої друзі, я бажаю вам миру, тиші, спокою, мирного неба над головою, не знаю, всього на самого найкращого, щоб з вами, з вашими родинами все було гаразд. До наступних зустрічей! Не пропускайте мої відео, не залишайте мене без вашої підтримки, тобто вподобайок, коментарів та підписок. До наступних зустрічей, мої любі друзі!